Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Тетяна Зуєва. Сьогодні ми виконаємо динамічну ранкову йогу-практику, щоб збадьоритись і отримати заряд енергії на цілий день. Перед початком поставте лайк та підпишіться. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Чи знайомий вам стан, коли не вистачає енергії навіть після гарного сну, а втома не дає сконцентруватися на роботі чи тренуванні? Якщо так, спробуйте природній адаптоген женьшень від Вансітон. Екстракт женьшеню від Вансітон дозволяє комфортно займатися фізичною і розумовою активністю навіть у стресових умовах. Він допоможе підвищити енергію, покращити концентрацію і зменшити відчуття втоми. Діє м'яко, не викликаючи перезбудження нервової системи. А за промокодом FITGUIDE замовляйте женьшень від Вансітон зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Починаємо наше заняття стоячи. Наші стопи на ширині тазу, коліна м'які, через сторони вдих і через сторони долоні вниз, видих. Ще таких два рази вдих, видих. І останній раз вдих. З видихом опускаємо долоні до підлоги, ставимо їх на підлогу під плечі, підступаємо по одній нозі назад, робимо вдих і з видихом переходимо у гірку. Тут тримаємося чотири, три, два, один. Підходимо по одній нозі вперед. Вдих, виштовхуємо грудну клітину вперед. На вдиху відступаємо правою стопою назад, кладемо коліна і підйом до підлоги. Вдих, долоні через сторони. Видих. Опускаємо долоні до підлоги, відштовхуємо ліву стопу назад, переходимо в планку, опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя на підлогу, лікті дивляться строго уверх. Переходимо на підйоми і відштовхуємо себе вверх у кобру. З видихом переходимо в гірку. Вдих, глибокий видих. На вдиху правою стопою ступаємо вперед, опускаємо заднє коліно, підйом. Через сторони долоні доверху вдих. З видихом опускаємо до підлоги і підштовхуємо ліву стопу вперед. Видих, вдих. Долоні через сторони вверх. З видихом опускаємо їх на підлогу. Вдих. Тепер ліва стопа назад, коліно, підйом. Через сторони знов долоні доверху. З видихом опускаємо долоні донизу. Вдих, права стопа назад, планка. З видихом коліна, грудна клітина, підборіддя. Лікті притиснуті до корпусу. Переходимо на підйоми. Вдих. З видихом гірка. Тримаємо гірку три. Все відштовхуємо в таз і тазом намагаємося опустити п'ятки до полу.
Ще один вдих. Ще один видих. Вдих. Ліва стопа ступає вперед. Праве коліно, підйом до підлоги. Вдих. Долоні через сторони. З видихом опускаємо долоні донизу і підходимо правою стопою нахил, видих. Вдих, долоні через сторони. Видих, долоні намасте. Ще одне коло, сурі намаскар. Вдих. Видих, нахил. Вдих, права стопа назад, коліна, підйом. Вдих, долоні догори. Видих, нахил. Відступаємо лівою стопою, опускаємо коліна, грудну клітину, підборіддя. Вдих, відштовхуємо себе вверх, з видихом гірка. Вдих, права стопа вперед. Ліве коліно, підйом до підлоги. Вдих, долоні. Видих, опускаємо долоні напіл. Підштовхуємо ліву стопу, видих, нахил. Долоні через сторони, вдих. Видих, нахил. Вдих, підштовхуємо ліву стопу назад, коліна підйом. Долоні через сторони. Видих, опускаємо. А вдих, права стопа назад. Коліна, грудна клітина, підборіддя. Вдих, змія. З видихом гірка. Тримаємо гірку чотири, три, два, один. Вдих, ліва стопа вперед. Заднє коліно підйом до підлоги. Вдих, долоні доверху. З видихом нахил. Вдих. Підступаємо задньою стопою, нахил, видих. Вдих, долоні через сторони. Видих, долоні намасте, очі прикриті. Тримаємо це положення три. Глибокий вдих, видих. Два. Відновлюємо наше дихання. І м'яко опускаємо долоні через сторони. Піднімаємо вдих. З видихом знов нахил. І звідси ми тягнемо таз назад, наче присідаємо на низький стілець. Долоні відтягуємо у діагональ вверх. Таз тягнемо діагональ вниз. Підтягуємо живіт. Уткатасана тримаємо чотири, три, погляд у підлогу два, один. Підіймаємось на півпальці і м'яко опускаємо таз на п'ятий. Назад заводимо долоні, беремо замок, замок вивертаємо і з видихом опускаємо п'яти до підлогу, до підлоги, вирівнюємо коліно, йдемо нахил разом з замком. Тут тримаємо чотири, Три, два, один. Присідаємо, обережно розщіплюємо замок, переводимо через сторони долоні вперед. Тримаємо уткатасану. Вдих. З видихом м'яко опускаємо знов таз на п'яти. Переводимо долоню назад. Знов беремо замок. Вивертаємо. І знов йдемо у нахил. Видих. Це є віньяса, якою ми пропрацюємо всі суглоби. Знов робимо глибокий вдих, відтягуємо таз назад, обережно розщіплюємо долоні, переведемо їх обережно знов вперед, погляд у підлогу, вдих. З видихом обережно на півпальці. І обережно знов опускаємо таз на п'яти. Знов беремо замок. Вивертаємо, глибокий вдих і з видихом обережно знов йдемо у нахил. Тримаємо чотири. І вже працюєте замком трохи глибше. Маківкою тягніться до підлоги, всю вагу передавайте в голову, в плечі і руки. Вдих. Знов таз відтягуємо назад. Обережно розщіплюємо долоні, через сторони повертаємо уткатасану. Вдих, з видихом встаємо наверх, переводимо долоні через сторони вниз. Три нахили. Вдих. Відновлюємо дихання, видих, глибокий нахил. Коліна прямі по можливості. Знов вдих, видих. І останній вдих. І з видихом опускаємося у нахил, обіймаємо долонями лікті і стягуємо їх донизу. Тримаємо це положення чотири. Відчуваємо витяжіння в спині, попереку і по задній поверхні ніг. Три, два, один. Добре, долоні опускаємо до підлоги, трохи відходимо долонями вперед, стопами відшагуємо назад. Ми із положення планки переступаємо на праву стопу, ліву передню ногу ми ставимо вперед. Ми стаємо наче на ребрі стоп і витягуємося за лівою рукою вверх. Вдих. Ми не падаємо на плече, ми наче відштовхуємо себе від підлоги. І з видихом тягнемося верхньою долонею до підлоги. Погляд десь у діагональ, стопи тягнемо до підлоги, нижній бік ми зжимаємо, верхній ми повністю розтягуємо. Тримаємо чотири, три, два, один. Якщо вам дуже тяжко в цьому положенні, ви можете опустити нижнє коліно до підлоги і тримати це положення у такому варіанті. Добре, дих, з видихом повертаємося в планку і з видихом ми йдемо на іншу сторону, на ліву. Вдих. І з видихом нижній бік стискаємо, верхній розтягуємо і витягуємо за долоною вперед діагональ і стопи, наче ви хочете максимально опустити до підлоги. Тримаємо ще чотири, Три, два, один. Вдих. Переходимо в планку. Видих, коліна, грудна клітина, підборіддя. Переходимо на підйоми вверх, відтяжіння змія. І з видихом переходимо в гірку. Із гірки опускаємо коліна та складаємо на стопи, долоня на долоню і опускаємо чоло. І тут три цикли дихання. Ще тримаємо три, два, останній цикл дихання. Добре. Плавно підіймаємо голову, ставимо долоні до каремату, відштовхуємо себе в гірку і працюємо далі на тазостегнові суглоби і внутрішню задню поверхню стегон. Добре, ми відштовхуємо правою стопою вперед. Задню стопу ми розкриваємо під сорок п'ять градусів, п'ятка навпроти п'ятки. Тепер ми підіймаємо корпус наверх, а внутрішньою частиною стегна ми тримаємо передню ногу і також подає імпульс в задню поверхню стегна і трішки в сідницю. Ми вистраюємо наш корпус рівно перпендикулярно полу. Коліно задньої ноги підтягнуте, і ми наче пальці ніг задньої ноги весь час завертаємо на себе. Долоні розкриваємо у сторони, наче нас хтось витягує за долонями. Коліно дев'яносто градусів. Робимо глибокий м'який вдих і переводимо погляд над середнім пальцем передньої руки. Вірабхадрасана два. Тримаємо чотири, три, два, один. Обережно опускаємо праву долоню з внутрішньої сторони правої стопи і витягуємося за лівою долоню вверх. Якщо вам важко це зробити, ви можете опустити передпліччя на стегно. Але не опирайтеся дуже сильно, тримайте все ж таки корпусом це положення. Ще тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Через витяжіння за задньою рукою ми входимо знову в Вірабхадрасану два і робимо її варіацію, опускаючи задню долоню на стегно над коліном. Правою рукою ми тягнемося спочатку вверх, витягуючи весь правий бік, а потім йдемо у нахил через відтяжіння. Переднє коліно тягнемо вперед. Ще тримаємо це положення. чотири, три, погляд на верхню долоню, два, один. Обережно повертаємося вперед. Завертаємо задню стопу. Ліву долоню ми ставимо вниз під плече, задня п'ята дивиться назад. І ми повертаємо наш живіт на переднє стегно. Вдих і з видихом ми входимо в скручування. Нижньою долонею наче відштовхуєте себе від підлоги, верхньою долонею ви намагаєтесь дотягнутися до стелі. Якщо вам важко дивитися вверх, ви відчуваєте дискомфорт або в шиї, або в голові, переведіть погляд на нижню долоню. Але погляд повністю сконцентрований. Ще тримаємо чотири, три, два, один. З видихом обережно опускаємо. Виштовхуючи передню стопу назад, переходимо в планку. Через віньясу переходимо в гірку. Коліна, грудна клітина, підборіддя. Вдих. Переходимо в змію. Через підйоми з видихом переходимо в гірку. Виштовхуємо ліву стопу вперед поміж долони. Завертаємо сорок п'ять градусів задню стопу. Перевіряємо положення стегна і виходимо в вірабхадрасану два. Погляд на середній палець передньої руки. Тримаємо це положення п'ять, чотири, три, два, один. Наче витягуючись за передньою долонею, ставимо її перед передньою стопою і витягуємось за правою рукою вверх. Якщо важко тримати погляд, переносимо його донизу. Тримаємо чотири. Таз не виштовхуємо таким чином назад. Таз подаємо вперед, а перед пліччям ми тримаємо коліно і гомілку. Три, два, один. Через витяжіння за верхньою долонею. Знов переходимо в варіацію вірабхадрасани два, опускаючи праву долоню на стегно, за лівою долонею тягнемося вверх і йдемо у нахил. Переднє коліно трохи виштовхуючи вперед. Сильно не давіть на е, суглоб коліна, трохи вище або нижче опускайтесь. Ще тримаємо чотири, три, два, один. Через вірабхадрасану два ми переходимо у скручування закрите. Закриваємо задню стопу, права долоня під праве плече. І відштовхуючись від підлоги, ми витягуємо себе за лівою долонею. Задньою п'яткою ми тягнемося назад. Ще чотири, три, два. Пам'ятайте про погляд. Один. З видихом опускаємо долоню. Переходимо в планку, вдих. З видихом грудна клітина, підборіддя. Вдих, витяжіння змія. Видих, гірка.
Опускаємо коліно, опускаємо таз, долоню на долоню, три цикли дихання. Ще два. І останній. Круглою спиною підіймаємося наверх, пересаджуємось на гомілки, беремо себе лівою рукою за праву долоню і обхватуєте вашою тильною стороною лівої долоні вашу талію і з видихом нахил у протилежну сторону вліво. Відчуваємо приємне відтяжіння по всій правій стороні шиї. Очі можна закрити. Насолоджуємось відчуттям, енергією, котра з'явилася в тілі. Вдих, добре, обережно повертаємо голову і обережно міняємо долоні. Лівою рукою тепер наче ви починаєте витягувати праву, обертаєте навколо талії і з видихом голова йде в протилежну праву сторону. Всі відчуття всередину. Вдих, з видихом обережно підіймаємо, опускаємо долоні донизу, через сторони м'який вдих і через сторони м'який видих. І ще один вдих. І з видихом збираємо долоні намасте. Дякуємо один одному, можливості, всім тим, хто нам її надає кожного дня, часу, простору і своєму тілу. Дякую вам. Намасте. Дякую, що приєдналися до тренування. Пишіть у коментарях своє враження, це дуже важливо для мене. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!